У Тойкуті Ковельського району відкрита вакансія брокера. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – купувати та продавати партії товару на аукціонах, ринках наявного товару чи термінового ринку товарів, а також цінних паперів та фінансових документів. Аналогічну вакансію пропонують у Ковелі із заробітною платою десять тисяч гривень. Кандидату потрібні знання митного законодавства, а завданнями будуть оформлення вантажів в режимах експорту, імпорту і транзиту. У Луцьк потрібен дозиметрист-розвідник. Заробітна плата – одинадцять тисяч гривень. Серед завдань – проведення радіаційної та хімічної розвідки, ведення дозиметричного контролю. У Ратнівський район Волинської області на роботу потрібні дояри. Заробітна плата – сім тисяч гривень. Графік роботи – два дні через два. Серед завдань – ручне доїння корів та догляд за ними, а саме годування, чищення та обмивання. У Нововолинську відкрита вакансія прохідника. Заробітна плата – двадцять тисяч сімсот сімдесят чотири гривні. Серед завдань та обов'язків – виконувати комплекс робіт із проходженням горизонтальних, похилих та вертикальних гірничих виробок по пласту, породі, змішаним забоєм вручну або із застосуванням гірничих машин та механізмів. І потрібно буде оглядати забій та доводити його до безпечного стану. Також виконувати роботи згідно із технічною, технологічною документацією і змінним завданням. У Колки Маневицького району на роботу потрібен цукерник. Заробітна плата – шість тисяч сімсот гривень. Потрібно буде збирати цукерки на лінії, фасувати в ящики і відкидати технологічний брак цукерок. У Юнівку Локачинського району на роботу з позмінним графіком потрібен оператор машинного доїння. Заробітна плата – вісім тисяч гривень, а також можливе надання житла на території та часткове харчування. Серед завдань – здійснювати машинне доїння корів, вмикати вакуумний насос та апарати і перевіряти вакуумний режим, а також привчати корів-первісток до машинного доїння та роздоювати їх. У Луцьку відкриті вакансії палітурника, заробітна плата – шість тисяч п'ятсот гривень. Завданнями є виготовлення, складання та пакування книг, а також контроль якості. У Радовичі Турійського району на роботу потрібен рамник. Заробітна плата – дев'ятнадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – розпилювати колоди брус та заготовки з круглих лісоматеріалів різних порід на пиломатеріали загального призначення. Також потрібно буде виконувати поздовжнє розпилювання кряжів різних порід на бруси та ванчоси для виробництва струганого шпону. У Луцьку відкрита вакансія терміста із заробітною платою одинадцять тисяч гривень. Серед обов'язків – поверхнева закалка та відпуск деталей і заготовок, паяння пластин для різального інструменту на установці ес ве че, а також налагодження обладнання, установка індукторів, вибір режимів роботи.
У Рованці Луцького району на роботу потрібен кінолог. Заробітна плата – сім тисяч гривень. Обов'язками є володіння комплексними знаннями в області розведення, виховання, дресирування собак та вміння застосовувати навички на практиці, а також відслідковувати стан здоров'я тварин та контролювати раціон харчування. У Луцьк на роботу потрібен складальник верху взуття. Заробітна плата – десять тисяч гривень. Завданнями будуть пристрочування боковинок до берців, зістрочування берців з боковинками точним швом, зістрочування з боковинками зигзагом, вивертання та склеювання верху з підкладкою.